Усім привіт! З вами компанія Vin Car. Заїхало до нас ось таке новеньке чудове авто. Сьогодні ми зробимо огляд на нього. Це Renault Megane третього покоління, останній рестайлінг, 2016 рік, 1.5 дизель К9К. Автомобіль має 217 тисяч кілометрів рідного пробігу та весь в рідній фарбі. Дуже достойний варіант. Такі автомобілі у нас розлітаються як гарячі пірожки, як то кажуть в народі. Зараз зробимо поверхневий огляд, покажу вам приладом по фарбі, що автомобіль дійсно ось весь в рідній фарбі. Почнемо з капота. 122, 132, 102, 119, 103, крило 109, 115, 105, 111, двері 122, 112, 112, 123, 112, 93, 106, 123, 102, 110, 118, криша, 109, 109, 110, 103, 97, 107, 107, 101, 130, 124, 115, 121, 113, 113, 114, 98, 112, 112, 99, 119, 113, 113, 105, 97, 112, 112, 104. Покажу ще водійську стоечку і ще з цієї сторони кришу. 116, 109, 109, 121, 105, 134, 115, 115, 110, 110, 100, 100. Тобто автомобіль дійсно весь в рідній фарбі. Можете приїжджати, перевіряти своїм приладом. Ми до цього відносимось лояльно, будь ласка, будь-які перевірки. Також можете приїжджати, підключатись приладом, провіряти пробіг по всім базам і тому подібне.
Перейдемо більш до салону. Так, тут у нас лінзовані фари, передні партроніки з ДХО, 16 гарні легкосплавні диски, фактично на новій гумі, безключовий доступ, 4 електросклопідіймача, електроскладання та регулювання дзеркал, шкіряне кермо, старт-стоп, датчик світлу дощу, комбінований салон. Іде ось такі бокушечки у нас ідуть шкіряні, все інше тканина. Салон темного кольору, дуже в гарному стані, дійсно збережений. Навігації немає, але в цілому в неї мало користуються. Тобто все є, крім навігації. Двохзонний клімат-контроль, мультимедіа з блютусом, шестиступочка, запуск кнопкою, круїз-контроль, датчики світла дощу. Ззаді ось в такому стані сидіння. Авто майже нове, без перебільшень. Ззаді також гума в ідеалі, задні партроніки, фаркопчик, фонарі всі цілесенькі. Так, задня полочка у нас є на місці. Запасочка, фактично нова, донкрат, ключі. Автомобіль повністю комплектний, на гарній комплектації. Так що, кому цікаво, будь ласка, звертайтеся. Ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Ярмола Мелешка, 1В. Можете телефонувати на номери телефонів нижче в описі, відповімо на всі ваші запитання, домовимось. Усім гарного дня, па-па!